Всім вітання. Вибачте, що вчергове з машину, ну так, так мені пишеться. Отже, твоя моя не понімає. Знаєте, я, чесно кажучи, здивований, коли ти говориш і намагаєшся чітко якось сказати про одне, а люди розуміють те, що вони хочуть почути. І не хочуть подумати, навіть трішки подумати над тим, що не вкладається в їхню якусь матрицю світоглядну. Це насправді трагедія, тому що люди розучилися вже думати самостійно, вони своє знання черпають з тіктоків, з ютубів, там з інших соцмереж, і це, це десь, напевно, буде дуже серйозною проблемою деградації людства, хоча це вже і так очевидно. Ну, але добре, не будемо про це, а власне про «Твоя моя не понімає», це про вчорашнє моє відео, де я поділився думками про перемогу Трампа і так далі. І тут, е, бачу, комусь дуже не сподобалося. Я мало не прихильник демократів. Е, ну, це не, ну, тут так якби сперечатися нічого, бо назвати мене прихильником демократів може людина, яка взагалі не розуміє або не слухає про те, що я пишу чи кажу, от, або, або не розуміє, ну, або просто хтось вирішив насрати. Знаєте, як от людина там пише, все, відписуйся. Ну, відпишися нафіг, якщо ти ідіот. А на що ти про це повідомляєш всіх? Для того, щоб какнути на порозі, коли ти йдеш. Ну, таке. Е, отже, для адекватних і для тих, хто е, готовий слухати, хто готовий думати. Я вас не збираюсь переконувати в тому, що я правий. Я говорю про те, що давайте подумайте самі, давайте подумаємо спільно, давайте обміняємося думками. Але з врахуванням е, багатьох процесів, які відбуваються в світі, в планеті, на планеті Земля і того, що ми бачимо зараз по подіях, ну, зокрема в Україні, бо воно нам найближче, найбільше болить. Е, так ось, е, сценаристи нового світового порядку, вони ніколи, ніколи не будуть розробляти один сценарій. Це класика стратегічного планування. Розумієте, якщо ти розробляєш один стратегічний план, то це небезпечно, тому що він може не спрацювати. Більше того, коли ти, в чому є перевага тих, хто стратегічно планує, хто має стратегію, вони завжди орієнтуються на кінцевий результат і вони собі уявляють, що вони хочуть досягти. І всі події зовнішні, які трапляються, а я це говорю з практики, з досвіду, з бізнесу, всі події зовнішні, які трапляються, вони на них реагують відповідно. І, маючи чітко картину, ти завжди можеш бути дуже гнучким, і навіть якщо якийсь фактор йде проти тебе, ти кажеш, ну окей, добре, але це тактика, це ж нічого страшного. Поразка в битві – це не поразка в війні. Ти приймаєш це, ти обходиш, ти реагуєш.
Так і вони. І е, видно, що, тобто, якщо людина цього не має стратегії, ну, то вона як гімно в ополонці, як наші всі політичні партії е, і так далі. Так от, якщо говорити про сценарій, чому переміг Трамп, а Трамп міг би не перемогти, і цьому могли би завадити в різні способи, від, е, кажуть, витонченого до найбрутальнішого. Найбрутальніший спосіб – це прилетів маленький дрон, а не якийсь мудак, який там проліз на дах е, з рушницею. Прилетів маленький дрон, зробив маленьку чи більшу дірочку е, в черепушці Трампа, і все, і... Так, перепрошую, бо я тут виїжджаю на перехрестя, де просто неможливо виїхати, хоча вже сигнал світлофору змінився. Добре. Е, вибачте, відволікся. Е, та, ще раз вибачте, когось дратую тут ми не, не цей пірваний руль. Так і живемо. Е, повертаючись до наших баранів. Якщо ми говоримо про те, чому Трамп, і, значить, комусь це було вигідно, тому що маса випадків, маса варіантів, щоб цьому було запобігти. Чому вигідно? Ну, давайте тут одна, змоделюємо одну ситуацію. Трамп пригрозив Китаю шістдесятивідсотковим митом. Це означає, що китайські товари значно важче би просувалися на американський ринок і вони втрачали би конкурентну здатність. А чи не призвело би це, чи не призведе це до того, що в Китаї з'являться люди не задіяні? А при подальшій роботизації, розвитку технологій, це і так явище, про яке вже всі говорять. А що таке незадіяні люди? Вибачте, дуже просто. Маса людей, яким нема чим зайнятися, тому що заводи не будуть випускати тої продукції. Куди дівати тих людей? Як їх забезпечувати? Назад виженете їх в поля, рис вирощувати? Ви ж розумієте, наскільки це все, ці процеси є переплетені між собою, глобальні. Ми можемо по деяких тільки робити висновки. А крім того, що ті процеси, за ними ще стоять власники грошей, які диригують тими процесами, які можуть ними управляти, які можуть моделювати, яким доступні такі математичні комп'ютерні моделі, які простому смертному навіть не снилося, які вони можуть прораховувати різні варіанти подій. Чому? Тому що давно вже вони працюють, вже, вже це вже не, не, не один рік вони працюють з великими масивами даних, штучний інтелект їх обробляє. Ті масиви даних, даних постійно поступають з різних джерел. Обсяги їх колосальні, можливості обробки вже теж колосальні. І уявіть собі, що люди, які щось планують, от вони просто вивчають.
Користуючись тими, тими знаннями. Так що не думайте, що Трамп це випадково, Трамп це благо. Але не думайте, що це трагічно. Побачимо, як воно буде далі, а я, вибачте, вимикаюсь наразі. Дякую, хто розуміє.